Перестає розуміти, навіщо ми там, нібито ми якісь шкідники. Я кожного разу, за кожної нагоди наголошую на тому, що вихідна позиція цієї мирної культурної акції – це захист того, що називається просторовою справедливістю. Не кажучи про справедливість в такому звичайному, традиційному розумінні, соціальному, ми ще й говоримо про просторову справедливість. Будівля, яка знаходиться в центрі надзвичайно важливого архітектурного, історичного, культурного простору, має ще й важливу соціальну функцію, оскільки вона дуже тісно зав'язана на декілька інших об'єктів. Навпроти Києво-Могилянська академія, і студенти цього навчального закладу користуються фондами наукової архітектурно-будівельної бібліотеки імені Заболотного, яка і досі працює в гостинному дворі. До речі, невеличке зауваження <clears throat> поза цією темою. Ну, оскільки ми зараз знаходимося на одній тій самій території, забудовник, найнята ним приватна охоронна фірма, будівельники, ми, громадськість, так чи інакше якісь контакти відбуваються. І от вони кажуть, ми там розбираємо, там, де був театр, а той бік ми не чіпаємо, там нічого не діється. Насправді ще минулої п'ятниці я вкотре зайшла до бібліотеки, читачкою якої я багато років, і мені показували співробітники бібліотеки свіжі тріщини, які з'явилися в стінах, наскрізні причому, це при тому, що метрової товщини стіни, і причому з'явилися після вівторка, коли в тому крилі, де е, знаходився театр на Подолі, почалися роботи з розбирання стін, які, як каже забудовник, не мають такої особливої важливості, що вони нічого не шкодять. Так що будівлі просто зараз завдається шкода. Крім того, багато порожніх приміщень порушують баланс температури і вологості. А це також не може не впливати на будівлю в цілому. Зважаючи на те, що нового приміщення для бібліотеки імені Заболотного немає, а ця бібліотека є одним із найцінніших в місті зібрань спеціалізованих літератури з архітектури, будівництва, містопланування, історії мистецтв, що в цій бібліотеці понад півмільйонний книжковий фонд, включно з книжками шістнадцятого століття, що в цій бібліотеці знаходяться архіви, які перейшли туди після розформування науково-дослідного інституту історії, теорії, архітектури та містобудування, а це колосальний масив, який дозволяє дослідникам вивчати історію містобудування, то ця бібліотека має бути просто от на, на кінчику олівця у всіх міських чиновників і чиновників міністерства, я перепрошую, Кабінету міністрів, оскільки фактично Перебіг подій сьогоднішній знищує одну із національних інтелектуальних культурних скарбниць. Я вже не кажу про шкоду, яка завдається людям, працівникам бібліотеки, її читачам, які налякані тими подіями, що зараз відбуваються, і бібліотека стоїть порожня, бо люди бояться перетнути її поріг. І співробітники інституту УкрНДІ проект реставрації, який займає те саме крило, що й бібліотека на другому поверсі. Так от, повертаючись, якщо в мене ще є секунда до того, про що я говорила, в чому ж тут справедливість? Бібліотека і інститут тягнуть за собою певних людей, які поводяться в певний спосіб. Бутіки – це зовсім інші люди, не гірші, не кращі, інші. І те, що відбувається і відбуватиметься в майбутньому за межами, поза стінами гостинного двору, значною мірою залежить від того, що знаходиться всередині цих стін. Тому, оберігаючи не лише саму будівлю від змін, наполягаючи на тому, що вона має залишатися пам'яткою, але й е, обороняючи її функцію, як насамперед будівлі, яка служить суспільному благу і громадським інтересам мешканців Києва, я думаю, що ми таким чином впливаємо і на потенціал контрактової площі, яка через культуру, через інтелектуальне життя має шанс позбутися того базарного характеру, якого вона набула останніми роками через жорстоку експлуатацію у вигляді малих архітектурних форм, дрібної комерції. Культура, якщо вона вийде потужно, репрезентативно, так видимо за межі контрактового дому, о, перепрошую, гостинного двору, може змінити все це довкілля. А контрактова площа, як відомо, визначена як одна із найцінніших ділянок в історичному ареалі Києва саме з туристичним і культурним призначенням. Тобто функція тих, хто сім місяців поспіль стоїть на захисті гостинного двору, це функція захисту суспільного блага громади Києва. І аж ніяк не якісь е, інтелігентські забави, як дехто може вважати. Дякую дуже.
Дякую дуже, Владо. І уточнююче запитання. Фактично, з одного боку, активісти – звичайні люди, яких об'єднала, в принципі, проблема, біда, велика біда для них. Це мешканці району, це захисники історичної спадщини. А з іншого боку, фактично, вся державна машина. А як у такій ситуації от зараз вирішили діяти активісти? Які їх вимоги, до кого, що вони будуть робити?
Ми вже давно підходили до того, що е, варто починати боротися з причинами, а не з наслідками, тому що акція в гостинному дворі – це боротьба з наслідком. Причини криються І в інших місцях. І от е, сьогодні, е, буквально за півтори години, та вже навіть менше лишилося, при Міністерстві культури, біля Міністерства культури на вулиці Івана Франка відбудеться акція проти чиновницької корупції, оскільки величезна купа проблем, пов'язаних з використанням будівель в історичному центрі Києва, пов'язані з тим, що певні посадові особи, чиновники, зокрема Міністерства культури, дають дозволи на комерційне використання історичних будівель, на їхню приватизацію, на виведення їх з державного реєстру нерухомої культурної спадщини. І тому, власне, сьогодні ми йдемо висловити нашу думку і нашу позицію вже чиновникам. А щодо стратегії, то я думаю, що товариші зі мною будуть суголосні. Ми і надалі тримаємося тієї самої лінії, це мирний культурний протест. Тому що дозволити собі стати на один щабель із тими, хто трощить ребра і поливає мирних громадян газом, тобто вжити силу проти сили, я думаю, ми не повинні, тому що ми вище за них самим фактом цього культурного спротиву.
І ще маленька деталь. Що вам відомо щодо наказу Міністерства культури?
Тільки те, що він є, що він підписаний, що з Контрактовій площі як ансамблю надано статус пам'ятки містобудування, а щодо того, які саме об'єкти взяті на облік як пам'ятки містобудування, то цієї інформації поки що не надходило, ми всі на неї очікуємо з нетерпінням. Тобто не виключений такий варіант, тому що історія знає приклади, на Андріївському узвозі саме так і сталося. Спочатку там було надано статус пам'яток історії та архітектури двадцяти шести спорудам, а потім надано всій вулиці статус пам'ятки містобудування. І при цьому це не означає автоматично, що решта споруд на Андріївському узвозі також стали пам'ятками. Оця от колізія, вона цілком вірогідно може бути реалізована і на Контрактовій площі. Площа статус має певні будівлі, які раніше отримували статус, такі як Могилянський комплекс, та, зокрема Мазепинський старий корпус, і будинок дитячого музичного театру, контрактовий дім і так далі, і тому подібне, вони мають кожен свій окремий номер в держреєстрі. Я думаю, що фахівці набагато краще за мене це прокоментують. А решта, перебуваючи на території пам'ятки містобудування, тим не менше може залишитися незахищеною. І я думаю, що це теж один із тих правових аспектів, на які зараз учасники акції за підтримки фахівців пам'яткоохоронців мусять спрямувати свої зусилля.
Дякую вам дуже.
Дякую.
Ми йдемо далі і а, будемо спілкуватися саме так, от як ми сидимо. А, слово Ірині Невмержицькій, це адвокат і партнер Марини Соловйової, які виступають а, у суді по справі гостинного двору. Зараз іде декілька процесів одночасно стосовно гостинного двору а, різних, і а, це один з них. Будь ласка, ваша оцінка подій.
Добрий день, дякую, Марія.
Хочу почати з того, що минулий тиждень дійсно був рясний на події, на події сумні здебільшого, це було і протистояння в будівлі.